Вітаю на каналі Пушинка Валюшка. Скажіть, що ви думаєте про породу собак доберман? Що це грізний, страшний, косючий пес? Собачище? Сьогодні ви дізнаєтесь правду про доберманів. Доберман – порода короткошерстких службових собак. Батьківщина пса – Німеччина. Живе він десь 10-13 років. Зріст у самця 68-72 см, у самки 63-68 см. Велика і сильна порода. Ця порода підходить досвідченим власникам. Необхідна додаткова підготовка, любить активні прогулянки в 1-2 години на день. Великий собака, мінімальна слинотеча, потребує розчісування раз на тиждень. Не гіпоалергенна порода, тиха собака і сторожова. Для проживання із іншими домашніми тваринами може знадобитися навчання, так само, як і з дітьми. Вага 32-45 кг. Сімейний 4 з 5 зірок. Фізичні вправи 5 з 5 зірок. Легко піддається дресируванню 3 з 5 зірок. Переносить самотність 2 з 5 зірок. Любить інших домашніх тварин 1 з 5 зірок. Енергійність 3 з 5 зірок. Потреби в грумінгу 4 з 5 зірок. Линька 4 з 5 зірок. На картинку із злою мордою можна глянути і подумати, що це дуже зла собака, але ж насправді вона лагідна. Якщо її починати у ранньому віці знайомити з іншими тваринами, собаками, дітьми, то це буде чудовий сімейний пес. Ці собаки не люблять нудьгу і люблять проводити час з господарями, а також дуже люблять всякі фізичні вправи. Якщо у вас немає достатньо часу або досвіду, доберман порода не для вас. Добермани мають дуже поширену проблему зі здоров'ям, яка пов'язана з серцем. Як багато інших порід, добермани можуть страждати на різні спадкові захворювання очей, а також є проблеми з стегнами. До речі, а чи є у вас доберман і чи колись був? Пишіть у коментарі. До речі, не дивлячись на розмір добермана, ця собака чудово підходить для квартири. А все тому, що у нього відсутній запах і відсутнє рясне слиновиділення, також мінімальний догляд за шерстю.
Як ми вже згадували, доберманів вивели в Німеччині, але потім їх замінили німецькі вівчарки. Річ не в тому, що вівчарки мають кращі здібності. По-перше, добермани дуже важко переносять втрати свого господаря, дуже довго не здатні звикнути до нового власника. По-друге, проходить досить багато часу, перш ніж доберман зі своєю короткою шерстю звикне до клімату. І буде легко переносити холод. До речі, сьогодні добермани використовуються не тільки для домашнього улюбленця, а й для служби в поліції. Працюють шукачами, виявляючи витік газу і навіть як собаки-поводирі для сліпих. Повернемось до здоров'я. Добермани відрізняються дуже гарним здоров'ям. Мабуть, всі бачили добермана з коротким хвостом. У віці 4-5 днів у малюків купірують хвости, потім у віці від 6 до 8 тижнів робляться перше щеплення. Наступне проводиться в 6 місяців. У віці 2-4 місяці рекомендується купірування вух. Це не для того, щоб позмущатися з бідних собак. Процедура ця проводиться в гігієнічних і естетичних цілях. Купірують вухи та хвости для того, щоб вони не заважали при варті чи затриманні зловмисника. Дякую за увагу. Пишіть, що знаєте ви про доберманів та чи є вони у вас. До зустрічі! Підписуйтесь та ставте вподобайки.